Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо печені смачні пиріжки з зеленою цибулею, яйцями та рисом. Багато в кого це неодмінний атрибут весняного меню, адже це незвичайний смак ароматної випічки. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. В миску для замісу виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. Вода повинна бути нагріта не більше сорока градусів, двадцять грам пресованих дріжджів, одна столова ложка цукру. Добре перемішуємо до розчинення цукру та дріжджів. Всі точні інгредієнти будуть внизу під відео і в самому відео. Додаємо одне яйце плюс один білок. Жовток залишаємо для змащування пиріжків. Додаємо декілька ложок борошна від загальної кількості, пів чайної ложки солі та половину порції олії. Половину залишаємо для вимішування тіста. Тісто просте, легке, тому ми його будемо готувати безопарним способом. І ще раз розмішуємо всі інгредієнти. А вже потім частинами просіюємо борошно. Коли ми його просіюємо, воно буде збагачуватися киснем. Першу порцію мішали, просіюємо ще. І продовжуємо вимішувати лопаткою. Тісто стало більш однорідним, борошно вібрало всю вологу, але при тому воно ще липке. Перекладаємо його на стіл, підпиляний борошном. І продовжуємо вимішувати тісто руками. Щоб тісто на подальше краще вимішувалося, додаємо залишок олії. І ще хвилин вісім-десять вимішуємо до гладкої однорідної структури. По цьому рецепту у нас пішло чотириста п'ятдесят грам борошна. Все залежить і від самого борошна, і від рідких інгредієнтів, які сюди входять. Тісто має вийти м'яким і не забитим борошном. Миску змащуємо олією, округлюємо тісто в колобок та перекладаємо в миску, яку накриваємо харчовою плівкою чи рушником і залишаємо в теплому місці для підйому та збільшення маси щонайменше в два-три рази. А поки тісто буде підходити, приготовимо начинку. Для начинки попередньо підготовили та нарізали дрібними кубиками п'ять яєць. Сухим відважили сто грам рису і його відварили. Та великий пучок зеленої цибулі вагою приблизно двісті грам, яку залишилося дрібно порізати ножем. На розігріту сковороду виливаємо дві столові ложки олії та сорок грам вершкового масла.
Висипаємо нарізану цибулю і злегка обсмажуємо на невеликому вогні до м'якості цибулі. Як тільки цибуля стала м'якою, вимикаємо плиту. Сюди додаємо нарізані яйця, відварений рис, до смаку додаємо сіль та перець. Начинку ретельно перемішуємо, а тоді перекладаємо в миску для охолодження, а заодно всі інгредієнти настояться. Безопарне тісто у нас підходило одну годину. І подивіться, як воно добре підійшло. Знову його перекладаємо на стіл. Руки трохи змащуємо в олії і тісто ретельно обминаємо, щоб в ньому не було запаху дріжджів. Потім руками відокремлюємо на шматочки вагою приблизно п'ятдесят п'ять грам. Із отриманого тіста виходить вісімнадцять шматочків, а це вісімнадцять майбутніх пиріжків. Кожен шматочок підминаємо, підтягуємо із країв до центру кожного колобка і викладаємо один біля одного. Накриваємо плівкою і даємо їм полежати хвилин десять-п'ятнадцять, щоб вони трохи відпочили. А вже потім починаємо формувати пиріжки. Тісто можна розкачувати скалкою, але воно настільки м'яке та піддатливе, що легко можна справитися і руками. Щедро кладемо начинку і щіплюємо краї тіста. Добре руками притискаємо, щоб при випіканні в духовці вони не розійшлися. Пиріжки викладаємо на форму швом вниз, яку застелили пергаментним папером. Накриваємо целофаном, а можна ще й полотенцем, і залишаємо в теплому місці, щоб вони піднялися. Потім змащуємо жовтком, його змішали з одною столовою ложкою молока. Випікати будемо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин на середньому рівні. І вже готові спечені пиріжки. Блискучі, рум'яні, м'які як пух. Подивіться, що всередині. Багато-багато начинки. Тісто повітряне, апетитне та смачне. Дуже вдале тісто. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!